Добрий день! Мене звуть Оксана Петрівна Кундельчук, і ми сьогодні поговоримо про мінеральні поживні речовини і їх транспортування в клітині. Атомно-абсорбційний аналіз показав, що в тканинах людини присутній 81 хімічний елемент з 94 хімічних елементів, які зустрічаються в природі. Ці хімічні елементи умовно можна поділити на наступні функціональні групи. По-перше, це структурні хімічні елементи – вуглець, водень, кисень, азот, сірка, фосфор, які утворюють структурну основу білків, жирів, вуглеводів, нуклеїнових кислот. Друга група – це регуляторні хімічні елементи – іони заліза, цинку, міді, кобальту, марганцю та інші, входять до складу ферментів, гормонів, вітамінів, пігментів і забезпечують виконання цими макромолекулами їх основних функцій. Наприклад, усім відома молекула гемоглобіну здатна переносити кисень по організму лише за наявності заліза в структурі гему цієї молекули. Якщо організму не вистачає йоду і він не вбудовується в структуру гормону тироксину, то гормон тироксин, гормон щитовидної залози, не здатний виконувати свої функції. Якщо рослинам не вистачає магнію, то ці рослини жовтіють і за критичної нестачі магнію гинуть, оскільки не здатні виконувати фотосинтетичні функції, бо за відсутності магнію не працюють молекули хлорофілу, які збирають кванти сонячного світла. Слід відзначити, що, зокрема, для чого, наприклад, необхідні ці іони для роботи ферментів. В деяких випадках ці іони забезпечують формування третинної і четвертинної структури, зокрема ензимів, без якої вони не працюють. Або іони цих металів безпосередньо входять до складу реакційного центру цих молекул. Слід відзначити, що не усі ферменти, гормони, вітаміни потребують присутності іонів металів у своїй структурі. Зокрема, серед ферментів лише одна третина має потребу в таких хімічних елементах. Але це одні з найбільш давніх ферментів. Тривалий час між вченими точилися дискусії стосовно того, якими були перші каталізатори, які сприяли появі нуклеїнових кислот, білків.
Зокрема, для синтезу нуклеотидів, для синтезу амінокислот необхідний каталіз. Але ми знаємо, що сьогодні каталізаторами є або молекули РНК, так звані рибозими, або молекули білку ензиму. То звідки могли взятися перші нуклеотиди і амінокислоти? То на сьогоднішній день досягнутий консенсус, згідно якого першими каталізаторами були мінералоорганічні комплекси, які і каталізували реакцію утворення перших нуклеотидів, перших пептидів. Надалі з'явилися перші рибозими, молекули РНК, які здатні виконувати каталітичні функції, і багато з них містять елементи металів у своїй структурі. Ще пізніше з'явилися каталізатори на основі пептидів, які теж перші такі каталізатори в структурній або в каталітичній частині містили іони металів. Третя група, яку виділяють серед хімічних елементів, це іони натрію, кальцію, хлорид іони. Ці іони забезпечують передачу сигналів всередині клітин і між клітинами. Як надходять ці елементи в організми? І для мінеральних, і для органічних речовин виокремлюють кілька шляхів надходження в клітину. По-перше, це використання транспортних білків. Це або білки-канали, білки-переносники, які забезпечують пасивний транспорт, білки-транспортери, які забезпечують активний транспорт, а також транспортування за допомогою транспортних везикул в процесі фагоцитозу, піноцитозу, ендоцитозу. То як клітина використовує ці транспортні шляхи? Наприклад, організм потребує іонів цинку. Для іонів цинку в клітині існують молекули-сенсори, які за нестачі іонів цинку активуються, передають свій сигнал, і це призводить в першу чергу для відкривання білків каналів для іонів цинку. Якщо в навколишньому середовищі концентрація іонів цинку є більшою, ніж в клітинах, то за градієнтом концентрації вони пасивно будуть надходити в клітину. Але дуже часто буває ситуація, коли в навколишньому середовищі концентрація потрібних речовин, зокрема іонів, є меншою, ніж в клітині. Тоді клітина вмикає білки-транспортери і за рахунок використання енергії закачує потрібні речовини, зокрема іони, всередину клітини.
Слід відзначити, що клітини активують свої транспортні шляхи лише за умови необхідності присутності тих чи інших речовин в клітині. Якщо такої потреби немає, ці системи не працюють. Коли був проведений атомно-абсорбційний аналіз тканин різних груп організмів, то дослідники встановили, що зазвичай організми, які ведуть активний спосіб життя, вони не накопичують мінеральні елементи в своїх клітинах. Але якщо організм веде сидячий спосіб життя, наприклад, гриби, рослини, в акваторіях губки, то через небезпеку голодування по мінеральним поживним речовинам дуже часто вони запасають мінеральні речовини у складі своїх вакуолей. Тому зазвичай сидячі організми мають більшу концентрацію мінеральних речовин, ніж активні організми. Крім того, ми з вами знаємо, що є організми гіпернакопичувачі, в тканинах яких знаходиться страшенна кількість, наприклад, цинку, чи хрому, чи кобальту, чи марганцю. З'ясувалося, що деякі організми накопичують спеціально надлишкову кількість хімічних елементів, це забезпечує їм, давайте я перелісну, забезпечує їм захист, наприклад, для рослин це захист від обгризання рослиноїдними тваринами, або захист від нападу паразитів і патогенів, оскільки високі концентрації зазвичай важких металів, вони є токсичними для багатьох організмів. А власне організм гіпернакопичувач, він має системи детоксикації і зазвичай зберігає цю надлишкову кількість хімічних елементів в вакуолях, де вони ізольовані від вмісту клітин і не становлять небезпеки для організму.